Всім доброго дня! З вами на каналі Смачна кухня. І так, як ми знаємо, зараз у нас сезон вишень. І сьогодні ми будемо готувати вишневе вино. Для цього нам потрібно п'ять кілограм вишень. Я їх нарвала, почистила від різних тих сміття. І зараз ми їх висипаємо в ведро і засипаємо двома кілограмами цукру. Насипали і переминаємо м'яткою, щоб пустив сік. Добре переминаємо. Можна рукою. Рукою мені більше подобається. Я її трошки притиск... прижимаю, і вона, я думаю, навіть краще пустить сік. Добре її перемнемо. Ставити на п'ять-шість суток, щоб вона бродила. Але, як буде бродити, ми її кожного дня мусимо перемішувати, щоб вона не скисла. Ось ми її добре перем'яли. Вишні в нас вже готові. І ми ставимо їх, щоб воно пускав сік. Зараз ми закриємо марлею. Це ось, як ви бачите, ми її перем'яли, засипали цукром. І зараз ми її поставимо, щоб вона бродила. Накриваю її марлею і ставлю, щоб вона стояла п'ять-шість суток. Але не забуваємо, що кожного разу треба її перемішувати, бо може скиснути. Ось, як ми бачимо, наші вишні вже відбродили, і ми зараз їх будемо переціджувати через марлю. Ось добре перемішуємо і виливаємо їх через марлю. Добре видушуємо. Ми їх добре через марлю видушуємо. І будемо ставити чистий сік бродити в банку.
Ось, як ви бачите, в нас получився сік. Ми їх, його повністю видушили від кісточок. І зараз ми додаємо воду і будемо ставити в банку, щоб вино бродило. Ось вливаємо ми чотири літри води. Добре перемішуємо. Можна попробувати на смак. Якщо трошки закисле, то додати цукру. А якщо засолодке, можна трошки більше додати води. Що воно трошки хоче цукру. Тоді я ще потрошки розбавляю, додаю цукор. Добре його перемішую, щоб він розійшовся. Ось ми налили ваш, наше вино, воно нам вийшло більше половина в банці, і я закриваю його рукавицею. Можна зробити в рукавичці дзюрки, щоб воно бродило ліпше. Можна ще накривати, шла... накривати шлангом. Ну, я ставлю рукавицю і нехай воно нам бродить.